Всім привіт! Я дуже рада вас бачити в мене на каналі. У нас сьогодні трошки менше світла для того, щоб <clears throat> вижити. <laughs> Добре, насправді блекаути і по 8 годин нема світла, то ми трошки економимо. Що ж, поїхали. Голову вперед-назад, праву сторону вліву. Напам'ятаю вам, <laughs> нагадую вам, що потрібно підписатися на сторінку, тому що тут багато цікавих тренувань. Плюс обов'язково напишіть, як вам це тренування. Коло в одну, коло в другу сторону. Плечі назад. 5, 4, 3, 2, 1. Вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Ручки в різні сторони. Тягнемося в праву сторону, в ліву сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Нахил в одну сторону, нахил в другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Також ми сьогодні будемо з вами робити баланси. Опускаємося вниз, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. 5, 4, 3, 2, 1. Ой, <laughs> все, збилась. В одну сторону поворот, в другу сторону поворот. Насправді баланси нам потрібні для глибоких м'язів, і ми їх укріплюємо і покращуємо рівновагу якраз перед сезоном ожеледиці, підвернутих ніг, ну і так далі. В одну сторону, в другу сторону. Ласом. Округлюємо спинку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Тепер поїхали до кульшових. Одну ніжку назад, другу ніжку вперед. Опускаємося вниз, провертаємось наверх. Вниз, наверх. 3, Два. Один. Іншу ніжку. Раз. Трошки не ту вправу. Два. Три. Чотири. П'ять. Угу. Добре. І також починаємо з балансів простіших. Да? Ми всі знаємо цю вправу. Хто зі мною давно, точно знає цю вправу. Руки на потилицю, лікті дивляться в різні сторони. Ми тримаємо баланс на сідничних кісточках, да? Тобто на оцих от горбочках, які ви відчуваєте, коли сидите. Сідничних горбочках. На себе носочок, другий носочок. Тримаємо спинку рівненько. І давайте протягом хвилини. Тримаємо баланс, ще 30 секунд. Ноги не ставимо. 10 секунд. Стоп. Супер. Поїхали далі. Тепер ми піднімаємо колінце в повітря. Ми будемо робити правою рукою крок, лівою ногою і навпаки. Тобто права рука, ліва нога, ліва рука, права нога. Навпаки, ліва рука, права нога, назад, назад, вперед, вперед, назад, назад. І це будемо робити також протягом однієї хвилини. Вперед, вперед, назад, назад, вперед, вперед, назад, назад. Ще 30 секунд.
І стоп. Супер. Поїхали далі. Ми стаємо в планку. І ми будемо переходити з рук на лікті, з ліктів на руки. Коли ми перейшли, ми піднімаємо одну ручку, другу ручку. Я зараз покажу, як виглядає повний сет. Лікті, ручки, одну, другу. Але спочатку ми відновимо дихання. Ну, я в тому числі. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих. От, дихання відновили. Пульс нормалізувався, і тепер можна робити цю вправу. Потрібно розуміти, що якщо ви починаєте вже зі збитим диханням, вам буде досить складно робити вправу. Тому спочатку краще відпочиньте. Вдих, видих, видих довше, ніж вдих. Відновилися і поїхали робити вправу. Так само одну хвилину. Поїхали.
Все, сходимо. І пропоную зробити ще одну вправу. Зробити її вже не велику кількість разів, не одну хвилину, а зробити її по 5 разів. Але ви будете добре розуміти, наскільки ви володієте своїм тілом. Вдих, видих. Вдих, видих. Добре. <laughs> Це нормально, насправді на початку циклу завжди дихання трошки складніше відновлювати. Що ж, поїхали, ми робимо по 5 разів на кожну сторону. Ручки у нас на потилиці. Тулуб у нас повертається в одну сторону, а нога йде в протилежну. Видих. Вдих. Не ставимо ногу. Чітко повертаємо тулуб. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Супер. І тепер давайте трошки потягнемося. Ручки вперед. Видих, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих. І вдих. Супер. Так, тепер поїхали далі. Одне плече завертаємо вперед. Назад. Друге плече вперед. Назад. Одне плече вперед. Назад. Друге плече вперед. Назад. Тепер тримаємося замочком. Вдих, звели лопатки, видих. Округлили спинку. Вдих.
Видих. Мій котик прокинувся. І тепер нявчить. Вдих. Видих. Може, навіть зараз прийде. То. Де моя булочка? Що таке? Що кіт? Що таке? Ой, який ти красивий кіт. Ти красивий кіт, да, ти красивий кіт. Добре. Лягаємо на спинку. Притягуємо до себе ніжки. Одну ніжку опускаємо назад, поперек притиснути до підлоги. Видих. Вдих, поміняли, видих. Вдих, поміняли. Видих. Вдих, поміняли, видих. Ще по одному. Видих. Угу. Округлили спинку, піднялися. Що ж, сьогодні вас відпускаю, відпочивайте. Я думаю, вам сподобалося баланс. Якщо ні, напишіть мені, будь ласка, чи вам було складно, чи ні, щоб я розуміла, яке тренування підготувати для вас на наступний раз. А сьогодні я з вами прощаюся. Обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, напишіть в коменті, вийшло у вас чи не вийшло, і що б ви хотіли зробити. І ми побачимося з вами зовсім скоро. <laughs> Мазу з вами прощається. Па-па!